Добрий вечір. Ми вже в підвалі розклали їжу. Ось ми вже вечеряємо дружно. Готуємо далі ту половину. І там, де кошечка в темному углу сидить, там теж треба дати. Всі чекають вечері. Йдемо далі. А тут вже нема, розбіглися. Зараз порозкладаємо, вони прийдуть і будуть вечеряти. Тут порозкладаємо кашу. Десь бабушки Алевтини був вже втік, щоб антибіотика не дати йому. Він вже від нас тікає. Все, в всіх місцях потрохи порозлажую, і вони з'їдають.